Вітаю вас, дівчата, і я поки в'яжу шапку, згадала, що є питання до номінації «Невиправна». А ця номінація в нас у спільному проєкті Тамари Новікової «Дівчатка такі дівчатка», в якому я приймаю участь. Тому зараз попробую зробити все і одразу, тобто в'язати жакард і відповідати на запитання цієї номінації. І так, перше питання. В'яжу тільки те, що потрібно, і ніколи не хворію на муки творчості. Ну, в принципі, муки творчості, ні, в мене бувають муки творчості. Це коли я хочу щось зв'язати, але у мене не виходить по якійсь причині. І тоді я берусь зовсім за незапланований проєкт і через деякий час повертаюсь до того проєкту, який мене мучив, і все в мене виходить. В'яжу тільки те, що потрібно, ну, дивлячись, <laughs> кому потрібно, коли потрібно. Якщо я хочу зв'язати те, що потрібно, то да, я в'яжу те, що потрібно. Якщо я не хочу в'язати те, що потрібно, то я не в'яжу. Трошки, трошки не співпадає моя реальність із цим питанням, але я думаю, ви мене зрозуміли. В принципі, я в'яжу те, що я хочу, і навіть якщо щось потрібно, і я це хочу в'язати, то да, я в'яжу. Ну, скажімо так, Я рідко коли чогось не хочу в'язати. Коли мені не хочеться в'язати якусь річ, а її треба, це якось виходить, як ніби я роблю сама собі виклик і сідаю і в'яжу. Або я пообіщала, або мене попросили, тому якось, якось так. Мені нічого не потрібно, все краще чоловіку та дітям. Е, ні, <laughs> це не так. Це зовсім не так, тому що е, дочка в мене дуже рідко просить, щоб я їй щось зв'язала. А чоловік у мене зовсім не носить в'язаних мною речей. Я йому, мабуть, ну що я йому зв'язала? Дві жилетки, він, правда, в них ходить. В цьому році, мабуть, одну таскав трошки, поки було холодно, і все. А одна лежить нова новісінька, я не знаю, мабуть, вже років шість. Він її не носить. Я оце про неї згадала і думаю, може її розпустить. <laughs> Ну, подивимось. Я більшу частину своїх робіт в'яжу для себе і щоб, скажімо так, побачили люди і, може, хтось щось надумає замовити. Гарно в мене пішли в попит кофти. Я одну собі зв'язала, і моїм подругам вони дуже сподобались в минулому році. Позаминулому році я в'язала своїм дівчатам. В цьому році я в'язала на замовлення кофту. Тому я в'яжу те, що, те, що я хочу, і надіюся, що комусь це теж подобається, крім мене. Третє питання. Спочатку швиденько рідним, а потім щось надзвичайне собі.
Можна і так сказати, але це не завжди так. Буває таке, що я а, отримую, як би то сказати, замовлення від рідних. Оце одному там одне треба, другому те треба, третьому те треба. І я стараюсь, так, так і є, я стараюся швиденько повідв'язувати все, що треба рідним, а тоді вже я розслабляюсь на повну котушку. Тоді я можу дозволити пов'язати щось для себе. І у мене вже не стоїть питання, що я там щось комусь пообіщала і не зробила, що хтось м- чекає з моєї роботи. Так що да, коли, коли хтось щось чекає, тоді да. Але якщо це не горить, не пече, тоді можуть, можуть підождати, поки я зроблю свою задумку, і вже тоді розберемося. В принципі, так виходить із цією шапочкою. Ми з моєю подругою ще в минулому році, їй сподобалась модель, я їй пообіцяла її зв'язати, вже й замовила пряжу, і лежить ця пряжа, чекає своєї черги. І так як я не відправляла різдвяних подарунків моїм дівчатам, то я вирішила, поки зима, поки я можу зв'язати те, що я обіщала, то треба зв'язати, а далі буде видно, коли я відправлю. Чи може ця шапочка долежить до Різдва, а може я її відправлю ще раніше. Може на Пасху, а може, а може ще раніше. Тому ось так. Не скажу, що я не виправна, щоб в'язати тільки комусь і нічого собі. Весь час, коли в'яжеш комусь, це добре, коли <laughs> твої рідні носять те, що ти в'яжеш. А якщо не, не подобається, ну є люди, яким не подобаються в'язані речі. Так, зараз Угу. Це я розбираюся із узором. Е, є люди, які не люблять в'язані речі носити. Хай вони і будуть зв'язані, наче фабричні, але ну, є такі. То хай носять фабричні. У мене дочка в основному робить замовлення, то кофточку їй, то світерочок. Рідко, але, але це, це буває. І лежить ниточка, вже є задумочка, але вона сказала, що нехай пізніше зв'яжеш, мені не пече. Ну от не пече, то, то буде ждать, поки я поприймаю участь в спільниках, а тоді вже ближче до літа, а може це перетягнеться аж на осінь, ця робота над світерочком, то тоді вже зв'яжу і їй. Так, стоп, помилочку можу зробити. Коли в'яжеш жакард, не можна відволікатися, особливо, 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 коли треба говорити, балакати. Я люблю це слово балакати. Треба балакати, треба дивитися в камеру, треба <laughs> в'язати і не збитися з правильного курсу. Як мені дівчатка писали, я ходжу, знімаю, пасу кози, в'яжу і все, і все в один час. То сіміділуха така.
Так, цю шапочку я в'яжу бистро. Я думала, я над нею буду, так сказати, пихтіть довго і нудно. Я її відкладала, відкладала, чесно скажу, я шапочки в'язати не люблю. Але для мене це виклик. Так як це шапочка жакардом, я не могла відмовити Марині, щоб не зв'язати цю шапочку. Але з іншого боку, це шапочка. Я шапочки в'язати не люблю. Не знаю чого. Хтось на шапочках практикується в різних узорах, жакардах, моделях. Для мене шапочка я не можу, я не знаю, я не вмію. Я, я просто їх не вмію в'язати. Але ж знову ж таки, <laughs> тільки із-за того, що це шапка жакардом, я, я прийняла цей виклик. І якось так легко йде, швидко. В попередньому відео я казала, що тут пряжа Gazzal Baby Wool. Доволі така тоненька ниточка, але я її склала в дві нитки, бо я розумію, що якщо я в одну ниточку буду в'язати цю шапку, я її в'язатиму довго, це раз, а по-друге, узор, він буде дуже дрібний. Тому я вирішила все-таки попробувати зв'язати його у дві ниточки. І ви знаєте, все зараз перерахувала, все почала по-новому, розпустила, я ж показувала наборний край. <laughs> Кстати, він же ж закручується. Блін. Ну, на голові він не закручується, і шапка, вона не, знаєте, не в обтяжку виходить, а дуже доволі непогано виглядає. Я вже на себе міряла, того, того я вже заспокоїлась, бо я думала розпускати. Думаю, ну, оце закручується по величині, так як подивишся, так вроді хто зна на кого ця шапка. А тоді ні.
Поміряла на себе, вже, мабуть, зв'язала була половину отак. Узора поміряла, думаю, ага, значить, все добре. Все я правильно роблю, буду далі. Ось така історія, стоп, історія з цією шапочкою. Ось. Вимальовується малюночок. Я буду відключатись, і в мене до вас запитання, хто вгадає, що це буде за малюночок, що я тут вив'язую. Може, хто вгадав? Ось така краса. Я оце в'яжу і думаю, може й собі таку шапочку замутить. Добре. Буду відключатись. Всім кажу велике-велике спасибі. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя, в'язального натхнення, спокою. Зустрінемося в нових відео. Всім пока-пока.